Да? Є два варіанти. Або ви перекручуєте, да, і скидуєте так, це теж треба. Всім доброго дня, мене звати Гадай Андрій Ігорович, я голова школи традиційних бойових мистецтв України та голова Хмельницької обласної федерації СПАС. Сьогодні ми провели пробне тренування з самозахисту, тобто для жінок, тому що сьогодні у нас на теперішній час це такі вимушені обставини, які зможуть вберегти життя, вберегти взагалі людину від якихось небезпек, які її можуть трапитись на шляху. Тобто ми сьогодні ознайомились з базовими якимись розуміннями самозахисту, провели короткий такий екскурс у можливі події, показали декілька варіантів, як себе зберегти. То, старались не поглиблюватись у якісь дуже важкі прийоми самозахисту, тобто дали таку загальну базу, яка досить ефективна і дієва. Запрошуємо всіх бажаючих приєднуватись до нашого колективу в українських бойових мистецтвах. Є багато інформації, багато традицій. Тому запрошуємо всіх бажаючих у групи самозахисту. Приєднуйтесь.
Мене звати Світлана, я сьогодні перший раз відвідала заняття курсів самооборони. Ми, дівчатка, генетично закладені, несемо добро, красу і творчі натури, але ж світ не ідеальний, і якщо ми не несемо агресію, то це не значить, що колись не виникне така ситуація, що агресія буде направлена на нас. Тому я вважаю, що знати ази і вміти себе захистити, а також своїх близьких, рідних, які поряд з тобою знаходяться, це одна із першочергових завдань кожної жінки.
Мене звати Маргарита, я з Харкова. Відпрацювала деякі прийоми, дуже сподобалось. Дякую всім організаторам і школі бойових мистецтв «Спас».
Мене звати Марина, я з Харкова. Було цікаво, тому що я вважаю, що такий опит потрібно мати в наші часи.
Та й взагалі просто мені було цікаво познайомитися з цим, щоб знати, що робити у темному провулку, якщо щось станеться. Ну і, можливо, навіть після цього захочеться відпрацьовувати це і познайомитися з бойовими мистецтвами. Для мене бойові мистецтва – це не просто бій, не просто насилля, а ще вони повинні бути переплетені з філософією.
Тому що ми і берегині, і в той же час і також є і захисницями. Мені заняття сьогодні сподобалось, сподіваюся, і надалі я також буду їх відвідувати. І це в майбутньому може мені понадобиться. Хай краще ніколи воно не знадобиться, ці знання, але я буду підготовлена.